Меморіал Скорботної матері. Це місце називають Полтавським Бабиним Яром. В урочищі двадцять третього листопада сорок першого року почалися масові розстріли єврейського населення окупантами. Від куль нацистів загинули й сотні військовополонених Південно-Західного фронту. Щороку цього дня в парк Скорботної матері приходить полтавець Володимир Вселюбський. Розповідає, тут поховані його дідусь з бабусею. Батько залишився живий. Коли сталася трагедія, він воював у Другій світовій війні. Про те, що сталося, дізнався не відразу.
Когда приехал в сорок седьмом году, то из его семьи не осталось никого. Здесь э, был его мать, отец, сестра и брат. Семья была расстреляна здесь.
Полтавський краєзнавець Віктор Дмитренко багато років збирав відомості про життя полтавців у часи окупації, у тому числі і факти масових розстрілів містян у колишньому військовому тирі поряд із вулицею Пушкарівською. Історик каже, зона розстрілу проходила біля червоних казарм.
В этот день <clears throat> было расстреляно пять тысяч человек, наших земляков-полтавчан. И представьте себе, что еврейской национальности немцы расстреляли тут в Полтаве пятнадцать тысяч. Жители тут рассказывали, что с самого утра до самого вечера шли расстрелы.
Переслідування і знищення євреїв у часи Другої світової війни тривало довго, розповідає методист Полтавського єврейського фонду «Хесед Нефеш» Тетяна Татаріна, яка вивчає історію Голокосту на Полтавщині.
Українська шуцполіція виводила всіх з будинків, хто на кого доносили, там люди різних національностей, які проживали поряд. Всіх євреїв сформували в колону і вели сюди на розстріл. Їх шикували по десять-дванадцять чоловік, розстрілювали.
Трагічні події минули, але наслідки трагедії люди відчувають і нині.
У нас есть подопечные, будучи детьми, их вели на расстрел сюда, в это место. У нас есть один случай, когда, когда ребенок выжил, и его нашли именно здесь. То понятно, что его психическое здоровье очень расстроено, и он требует постоянной, постоянной психологической реабилитации.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять розстріляних та поклали квіти до меморіалу загиблим представникам єврейської національності. Ольга Боцула, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.